Він зібрав кучу зброї, поїхав на острів, де був молодіжний табір. На острові молодіжний табір. Діти були підлітки, і він там вбив 69 підлітків і дітей. Впритул, просто ходив всіх стріляв, тому що був острів, ніхто навіть не міг догадатися. Його впіймали, засудили на 21 рік. Йому виділили тримісну камеру в Норвегії. Камера в тюрмі 3 місяці. Спальня, читальний зал з літературою і тренажерка. З комп'ютером, до речі, читальний зал був. В його номері є телевізор, DVD-плеєр, PlayStation, ігрова приставка, настільні ігри, книги, газети. Він має доступ до душу, свіжого повітря, медичної допомоги, може проходити навчальні курси. Він вже проходить навчальні курси, тобто ти можеш онлайн вчитись, і отримати юридичну допомогу. У в'язниці він не покаявся, не сказав, що я був неправий, пробачте, не виявив каяття. Навпаки, він подав позов в суд за нелюдські умови перебування у в'язниці.